Людиною, якій велика честь представити дуже крутезний проєкт, який називається.
Учасники, які побачили, та два. Тут є ще останній шанс зараз додати ще 100 гривень на FPV-дрони. Тут реально дуже класний набір. Тут є перше. Допомагають ЗСУ, я не знаю, що буде з тими ЗСУ. Ваші оплески для людини, яка щойно задонатила 5 тисяч гривень.
Дякую тобі, молодець, дуже круто. Але я хочу ще комусь подякувати. Хочу послугу рівно 83 хвилини ми видаємо на
Нагадую, гроші йдуть не Наталі, не мені, вони всі йдуть на дрони, на QR-коди, на пташки перемоги.
Яна, Злата, запускай. Максимчик, вставай, дивіться. Давай, зайці, будь ласка, в чергу. 5 хвилин, коли тобі скажуть вийти.
Малювали так? Хочеш навчитися? Як тебе звати? Трошки більше. Давайте мене.
Чекай, зараз мама треба.
Добрий день.
Берете ще щось подарок.
На, дай чек.
Але оцей чак.
Ти можеш послухати?
По $300 кожен. Ну, але професійно, вже півгодини я працюю. Іди, сфоткай, іди мене зніми. Відео 300 баксів, фото, ладно, в мене знижка 500.
О, дивіться, дійшли ми з вами ще до одного логічного моменту. Зі мною тут зараз на сцені є Тарас Гаврик, який буде від «Пташок перемоги», від того чудового фонду, для якого ми збираємо гроші, який, по суті, є медіатором передачі від нас усіх грошей на 24 і 77 бригади. Тарас має дуже круті свої лоти. Але, ну чекайте, все-таки хто сценою керує? Я керую сценою, відповідно, перший лот буде мій. Якщо, а скажіть мені, вчора хтось був з тих, хто зараз є? Покажіть мені рукою. Руку підніміть, хто вчора на фестивалі був. Хто був вчора на фестивалі? Учасники в куточках, ключових теж можуть піднімати руку.
Добре.
Лоти в нас реально класні.
Добре, зараз прийду.
І ми зараз один з таких лотів хочемо розіграти, але мені для того треба, щоб ви сюди прийшли. Я ж не буду за тим молодим чоловіком зараз лот розігрувати. Він мені то може запропонувати навіть мільйон гривень, але він мені їх не дасть. Тому дорослі, молоді і старші люди, ходіть сюди ближче до сцени. Ходіть зі своїми дітьми, ходіть зі своїми грошами. Ми ті гроші використаємо в правильному напрямку. Ходіть, в мене для вас, по-перше, є дуже хороший подарунок. Поможи мені, будь ласка. Так, ми маємо, вчора ми вже один такий бокс розігрували. Тут реально дуже класний набір. Тут є перше. Ні, давай я почну з шоколаду. Тут є шоколад, щоб ви тут так не думали собі. До шоколаду є банка вина, що в принципі теж дуже вагомо. До того всього є горнятко, бо вино мати без горнятка то не по-людськи. А потім, коли ви з'їсте шоколад, вип'єте вино, ви будете мати чим накритися. У нас є теплий, гарний вечірній плед. Бо осінь вже не за горами, вона вже завтра. Відповідно, ми цей чудовий бокс, якого собівартість, я так підозрюю, немала, Сама картонна коробка чого вартує, в неї буде прекрасно влягатися ваш домашній кіт. Ви навіть не уявляєте, наскільки йому там буде зручно. Ми починаємо зі стартової ціни 500 гривень і давайте навіть 1000 гривень. Буде правильно за 1000 гривень це продати. І крок будемо робити на 100 гривень. Отже, 1000 гривень за прекрасний сет. Дякую, братику, я аж бачу, що тобі то потрібно. Хто готовий 1100 гривень віддати? 1100 гривень. Нагадую, гроші йдуть не Наталі, не мені, вони всі йдуть на дрони, на QR-коди, на пташки перемоги. 1000 гривень я вже готовий тому чоловікові сказати, що ти можеш то забрати. Але я знаю, що серед вас є люди, в кого є на 100 гривень більше. Хто забирає наш прекрасний бокс-сет фестивальний набір за 1100 гривень? Ти дає... А, от, чоловік в жовтій футболці 1100 гривень дає. А перебиваєш на 1000... Ох, понеслася заруба. 1200 гривень. Раз. Шоколяда аж впала. 1300 кажеш? Слухайте, оце вже патріот... А ну ходи сюди ближче, підійди ближче. Оце патріотично. Заруба між чуваком в синій футболці і чуваком в жовтій футболці. Я це не підставляв, це вони самі собі так придумали. Так, що кажеш? 1500 гривень від чувака в білій футболці, я перепрошую, і в чорних рукавицях. Не кожен раз у нас на аукціоні є людина в чорних рукавицях. 1500, скільки? 2000 гривень! 2500, дякую. Містер чорна футболка 3000 гривень. Раз. На FPV дрони бачу за наш боксет 3500, 3500 раз. 4000 гривень, дякую, братику. Чорна футболка дає 4000 гривень. Раз. 4200. 4200 від містера синя футболка. Раз. 4200 гривень. Два. 4300. А тут же такі кроки ювелірні, акуратні. 4300 на лівому фланзі. Раз. 4300. Два. Тут є ще останній шанс зараз додати ще 100 гривень на FPV дрони. 4500. Людина в синьому, а той давай 5 тисяч гривень, містер Блек. Дякую тобі. 5 тисяч гривень раз. 5 тисяч гривень два. А казали, що не зможу. 5 тисяч гривень три. Дякую тобі, братику в чорній футболці. Оплески для людини, яка знає, як витрачати свої гроші. От сюди до Іринки підійди, будь ласка, вона тобі допоможе зараз поміняти цей бокс-сет на твої гроші. Якщо ви так будете плескати людям, які зараз допомагають ЗСУ, я не знаю, що буде з тими ЗСУ. Ваші оплески для людини, яка щойно задонатила 5 тисяч гривень. Не кожен собі так може дозволити.
Так, а тепер я можу давати пас. Це дуже класно, коли на одній сцені зустрічаються двоє ведучих, бо, в принципі, нам не дай їсти.
І вам привіт.
Дивно воно звучить на фестивалі.
Гуляємо.
А давайте ще раз я хочу, щоб зрозуміти, що не тільки львів'яни вміють так вітатися, а ті люди, я впевнений, тут є багато людей, які приїхали, трішки пожили у Львові і точно знають, як відповісти. Слава Ісусу Христу! Все, ну охрестили прекрасний фестиваль Street Food So Good. Мене звати Тарас Гаврик, я є автором блогу «Львів, я люблю тебе» на Ютубі. Підпишіться за нагодою. А сьогодні я є людиною, якій велика честь представити дуже крутезний проєкт, який називається «Пташки перемоги». Вслухайтеся в суми і вслухайтеся в цифри. Проєкт «Пташки перемоги» трошки більше, ніж за рік на подібних івентах. Завдяки таким світлим людям, як ви, зібрали більше, ніж 200 мільйонів гривень і відправили на фронт 10 тисяч дронів. Це є дуже круто. 10 тисяч дронів. Давайте поаплодуємо гарним аукціонам. Я впевнений, що сьогодні буде такий самий. У нас сьогодні максимально коротенький аукціон, але ми вибрали найжирніші, найкрутіші лоти для того, щоб представити сьогодні. І я пропоную, я знаю, що серед вас є люди, які можуть собі дозволити задонатити гарну, приємну суму. Абсолютно все йде на дрони. Більше того, ті дрони передаються хлопцям у Львові, залучається там голова Львівської обласної військової адміністрації, інші різні відомі люди. Словом, ми вас запрошуємо зразу передавати хлопцям дрони, і ми будемо впевнені, що ви відчуєте цей драйв і цю подяку від хлопців і дівчат, які воюють. Отже, лот номер перший, мій колега Назар з Пташок перемоги поніс його чомусь сюди. Назар, ходи сюди. Перше покажемо зі сцени його. Друзі, дуже і дуже крутий лот. Не один місяць нам потрібно було для того, щоб залучити всіх хлопців, які підписалися на м'ячі «Динамо». М'яч футбольної команди «Динамо Київ» з підписами хлопців цієї футбольної команди. У нас пропозиція дуже проста. Ми не стартуємо з 500 гривень, ми стартуємо з одного дрона. 15 тисяч гривень. Ми просто хочемо, ми щиро віримо, що є людина, яка готова підняти руку, вийти сюди на сцену і сказати: я самотужки, чи я від імені своєї компанії придбав один дрон. 15 тисяч гривень, немала сума, але я впевнений, що тут є людина. Більше того, ви, як підніметеся на сцену, матимете нагоду прорекламувати свою компанію, послугу. Рівно 83 хвилини ми видаємо на рекламу того, чого забажаєте. Я думаю, досить справедливо. Отже, футбольний м'яч з підписом хлопців з «Динамо Київ», команди Легендарну. Я розумію, що, можливо, якби я сказав Карпати Львів, то ви вже все, всі би бігли, збивали би мене з ніг. Але Карпати Львів то легше утримати, випадковий стадіон, Україна, а навіть там всі тусуються, взяв, підписав. А так треба було як мінімум поїхати до Києва. Отже, друзі, сьогодні не базарний день у нас тут на сцені, сьогодні день донатів. День Назар, усміхнись, що з тобою? Олег, отже, сьогодні ми збираємо на дрони. Пропонуємо вам придбати дрон, ціна його 15 тисяч гривень будь-яким шляхом. Значить, 15 тисяч гривень, друзі, давайте поаплодуємо.
Я перепрошую, у вас сумочка відкрита.
Щось так. Він не просто помахав. Олег, я знаю, прекрасний чоловік, Олег, Боже мій, як добре, що ти прийшов. Слухай, я думав, що просто буду усміхатися тобі, а тепер я змушений з тобою цілий день ходити і дякувати тобі. Молодець, дуже круто. Але я хочу ще комусь подякувати. Хочу подякувати людині, яка готова придбати дрон і таку нормальну батарею або два до нього. 20 тисяч гривень. Друзі, хто готовий перебити, хто готовий зіпсути настрій? Подивіться, як сміється, теж мені голлівудська зірка, усміхається всі свої 31 зуб, так, вже не 32, Олегу вже, знаєте. <laughs> Отже, друзі, 20 тисяч гривень, футбольний м'яч з підписами команди «Динамо Київ». Дуже круто, колекційна історія. Я такі речі називаю пенсія, тому що так, друзі, пенсія прийде незабаром. І треба буде, як то кажуть, думати, що робити в цьому житті. Так взяли, продали м'яч за тисяч, я не знаю, 5 доларів. І все. І що таке? 15 тисяч гривень стартових. Отже, чи є хтось, хто готовий перебити ставку Олега і, значить, взяти на себе відповідальність, придбати